Як пов'язані проблеми судин ніг і живіт? Зараз все розкажу, а ви підпишіться на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. Якщо ви поглянете на цю фотографію, чітко видно, що судини ніг і живота пов'язані, адже черевна аорта роздвоюється на дві судинки, які йдуть до ніг, а також вени ніг сходяться разом саме в животі. І якщо у нас є опущення, наприклад, кишечника доліхосігма, воно може перетискати в іліоцекальних кутах судини, які кровопостачають ноги, і провокувати варикоз. Також, якщо у вас є застій в печінці, це провокує переповнення вен прямої кишки, виникнення варикозу у вигляді геморою. Але це ще не все. Застій в печінці також пов'язаний з переповненням вен.